Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після сьогоднішньої атаки в Білорусь перекидають додаткові комплекси С триста, які можуть бити по Києву, Рівне, Луцьку та навіть Хмельницькому. Вони модифіковані, на полігони Білорусі звезли понад триста ракет різних модифікацій. Готується масований залп, крім того, формують ударні групи на кордоні з Білорусі, які закликані відволікати і розпорошувати увагу наших сил. Генерал Павлюк звернувся до українців та закликав бути сильними. Ворог не пройде, загалом на кордонах України до восьмисот різних бортів Р Ф Р Б. Будьте обережні, аби побрязкати зброєю, Путін розгортає ядерну тріаду та піднімає стратегічні ядерні війська, натисне одну з перших червоних кнопок. Україна Росію не боїться, а світ, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Не дати захопити Київ – такою була перша задача Сил оборони з початку повномасштабної агресії Росії. Організацію оборони та забезпечення столиці генерал Залужний довірив генералу-лейтенанту Олександру Павлюку, на той момент командувачу операцією Об'єднаних сил. Київську ОВА він очолив шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року у розпал боїв за Київщину. другого квітня Міністерство оборони повідомило про звільнення області від російських окупантів. Наразі він довірена людина генерала Залужного, хоча сам генерал в Лондоні. В той же час сухопутна область досить потужно підготувалася до можливого нового наступу. Ми створили угруповання на кордоні з Білоруссю, яке гідно зустріне ворога, якщо він наважиться. Довкола Києва кілька рубежів загальною протяжністю близько тисячі кілометрів. Створено потужну систему оборони, яку так просто пройти буде неможливо. Весь кордон з Білоруссю зараз суцільні завали та мінні поля. Є артилерія, спланована робота снайперських і мобільних вогневих груп. Тож якщо вони спробують, далі кордону не пройдуть. Часто бачу у пресі, що Київ найбільш захищена системами П П О місто у Європі. Складно сказати, чи це так, але столиця дійсно захищена добре. Силам оборони вдавалось відбивати масовані удари. Коли П П О мало набагато менше можливостей, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ситуація кардинально змінилась. У нас з'явились західні системи П П О, збройні сили постійно удосконалюються, але жодні засоби не гарантують стовідсоткового захисту. Навіть якщо їх використовують наші, я вважаю, одні з найкращих у світі фахівців. Тому віримо у П П О, але не ігноруємо повітряні тривоги і тримаємо павербанки зарядженими. В той же час видання Wall Street Journal опублікувало відеоматеріали з супутниковою зйомкою об'єкта поблизу міста Осиповичі Могилевської області Білорусі. Аналіз цих світлин, а також публікацію білоруських ЗМІ дозволяє припустити, що Росія вже могла завести туди свої ядерні боєголовки. Російська служба «Голосу Америки» попросила експертів оцінити ситуацію. Ситуація стає напруженішою з кожним днем. Терміни наступної масованої ракетної атаки по Україні будуть залежати від того, який стиль підготовки обере Росія. Про це в коментарі Р Б К Україна сказав керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Путін зацікавлений в тому, щоб розтягувати процес максимально до інаугурації Трампа. У нього є політична мета, крім того, щоб тиснути на Україну та здійснювати терор. До інавгурації Трампа остаточно Сформувати бачення, що немає жодної альтернативи, окрім як змушувати Україну йти на поступки, оскільки Росія зберігає потенціал і можливості для завдання таких масштабних атак, вважає експерт. Зі слів Мусієнка, такі масштабні російські атаки, як сьогодні, можуть відбуватися з періодичністю раз на два тижні або раз на тиждень до Нового року або до початку січня, але реальні атаки будуть чергуватися з імітаційними вильотами авіації. Взагалі, потенціал Росії з того, що вони могли накопичити протягом там практично трьох місяців, він може складати на масштабні атаки чотири-п'ять атак, а менше до шести, семи, восьми атак, якщо з невеликою кількістю ракет, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.